Найчастіше, щоб певна істота засвітилася, в її організмі має відбутися взаємодія принаймні трьох хімічних сполук: пігменту люциферину, кисню, ферменту люциферази. Власне, світіння відбувається тоді, коли люцифераза призводить до реакції люциферину та кисню. Через це виникає нестабільна сполука, яка випускає фотони світла, що покидають клітину. При цьому люциферинів, як і люцифераз, існує велика кількість типів, а ще більше їхніх комбінацій. Тож навіть якщо загальний принцип біолюмінесценції один, самі хімічні механізми її виникнення відрізняються у різних видів організмів. Серед рослин наразі не виявляли здатності до біолюмінесценції, однак вона зустрічається, наприклад, серед грибів, які вночі світяться яскравим зеленим кольором. Це явище властиве близько 100 видам грибів порядку агарикальних, що живуть у помірних та тропічних кліматичних регіонах Землі.